Добрий ранок! З вами сьогодні життя в селі чому б і ні, і веду пряму трансляцію з того, як я заливаю пеньки з грибами. Нічого в нас там ще не виросло. Мені порадили накрити ці всі пеньки поліетиленом. Знайшла мішки поліетиленові. <clears throat> Зараз це все залию. Залию, залию, залию. <clears throat> Щось я згрибла. І буду кожен пеньочок накривати мішком. Так що сьогодні будемо з вами працювати над тим, що вже виросли у мене ті гриби, бо вже б пора. Зараз вам покажу, воно вже заливає хвилин 20. І покажу, що воно зовсім-зовсім не замокло. Бачите, сухе. Сухе, його треба ще заливати ось. Віддвигає, воно все сухеньке. Треба годину мінімум заливати. А то й більше. Чи це брати поливальники, зверху поливати їх, не знаю. Зараз щось придумаю, чи це буде поливалка далі працювати, чи зараз візьму поливальник. Ой, хоч би не впасти, бо вже поналивала, вже болтяк, вже брудна. Попробую зараз взяти поливальник і полити пару пеньочків поливальником, наскільки воно замокне, мені цікаво. Набираю поливальник воду. Знаєте, що я зрозуміла, що поливальником набагато краще. Я зараз кожен пеньок залию. Він прям хорошо пропитується вологою. Будемо поливати поливальником. У мене там їх 10 пеньочків, то не так уже і багато. І поки буду я вам поливати поливальником, покажу ще, які в нас рози. Рози в саду. Яка гарна, які пахучі вони. Це не передати. Увечері особливо весь двір пахне трояндами. Тут лаванда, її тут не гарне місце, бо з криші покапає вода, а вона ж не любить вологу. Це вже відцвіла, це чайна, мабуть, була, вона теж пахуча. Така шарябенька. Оця біла дуже гарна, теж пахне. Ці квіточки тільки зранку квітнуть. Гарно. Знову ж лаванда, ось це у нас найбільший кущ лаванди. Величезний просто. Такі ще є. Всі пахнуть. Оцей колір фуксія дуже гарний в нашому дворі вона є. Такі є. Вони, звісно, вже почали відцвітати, але все одно краса. Жовтенькі, така жовто-лимонний і цей жовтий якийсь темніший. Вона прям така тверденька. Гарна. Сьогодні буду кропити від тлі все. Така ще ніжно-рожева. І ось ця мені подобається. Такі тут в неї пелюстки світлі.
Гарно, щось немає фокусу. Да, все треба покропити, бо тля страшне. І зараз вам покажу піоновидну троянду. В неї запах, як в піона, уявляєте? Ось. О, як вона пахне. Дуже гарно пахне. І от там ще є. І в дворі ще є. От так. Так, йду вже, мабуть, накривати мішками пеньки. Сад просто весь квітне. Оця величезна така. Вона ще біля входу в двір така є. Дивіться, яке небо блакитне. Просто краса. Тільки в Україні таке блакитне небо. Гарне. А я сижу, тримаю, от в мене вириває шлангу, трішки потримаю, зажимала, зажимала, і щось воно, я не знаю, почало виривати. Трішки потримаю і буду вимикати. Сьогодні буде день присвячений грибам, так що кому цікаво, залишайтесь, пишіть свої коментарі, може хто вирощував, знає якісь там лайфхаки. Буду дуже рада почути від вас якусь зворотню відповідь. Троянди. Ось сьогодні у мене вихідний, але мушу їхати на роботу. Люди дзвонять, питають, хочуть щось купити, то олії, то якісь ліки. Того їду на годинку на роботу. Написала навіть в групі, що буду на роботі з 12 до часу. От, вже попрацюю, раз таке діло. От, і приїду, будемо далі з вами продовжувати займатися грибами. Ми ж грибники. <laughs> Приїхала я ж з дому, як без кави з автомату. Приїхала, і мої дівки таке красиве зробили. Дивіться, весь двір в серцях.
Ну, ми ще будемо домальовувати багато сердечок.
Весь двір замалювали серця.
Їх тут десь є 100.
Да, так багато.
Да. Да.
Знову кавуємо і продовжуємо нашу почату роботу.
Що?
Ось так у мене вийшло. Накрила 5 мішків і 5 залишила не накритими. Не знаю, як воно буде. Вони вже от такі всі стали прям повні вологи. Там далі будемо дивитись. Решту не закривала. Промокли, наче добре. Дивлюсь, що на дворі вітер. Навряд чи я буду сьогодні обробляти рози від тлі. Покажу вам зараз, який я нарізала букет і хочу поставити в будинку. Ось такий букетик нарізала. Це найпахучіші квіти. Оце рожеве, це піоновидна, а ці мають свій неперевершений аромат. Так що ставимо в будинку в вазочки і буде мене радувати. Все, всім гарного дня і буду дуже вдячна за якийсь зворотній відгук на рахунок грибів. Все.